Забирай нахуй. Ви не провоцируйте ситуацію. Забирайте нахуй охрану. Бо того, що ти чого сюди приїхав, чого охороняти? Охороняй нахуй техніку на гору. Забирай нахуй, кажу, я тобі говорю по-нормально. Забирайте нахуй техніку.
Давайте, пацаны.
На що ви знімаєте? На що ви знімаєте? На який телефон ви знімаєте? Ви працівник міліції, представте, будь ласка, хто ви такий?
Я вам представляла, старший інспектор криміналіст Мазуренко Наталя Васильівна.
Представте. Представтеся, будь ласка. Чого ви? Чого ви боїтеся? Що? То розкажіть, хто ви такий, чого ви?
Я не боюсь, тому що я вас боюсь, що ви на мене зараз накинетесь.
Чого ви боїтеся? Чому я на вас не кинув?
У вас же ж злі очі, я вас боюсь, я вам серйозно кажу.
Та у вас гарні очі, чого я маю на вас накидатися?
А у вас злі очі.
У мене не злі очі.
Ну я не знаю, що у вас в голові.
Якого хуя, блядь, вилупився, блядь? Чи переїбати тебе нахуй тут? Довбак їбучий, блядь. Ствола забери нахуй, тут нема нікого стволами, блядь. Мені до хуй, що тебе посилили, мене ще інші посилені.
В зоні АТО посилений варіант. Забирайте, кажу, від камеру. Уїжджайте, бігом звідси.
Чому ми маємо звідси уїжджати? Нас просто
Бо зараз буде,
Ви
повідомили по телефону.
блядь.
працюєте на грейдерів і далі працюєте. Ти розумієш, один рух?
Ви чуєте, що я вам кажу?
Не бери, не бери, не бери.
Ви що робите? Ну не беріть автомат, ви що?
Ша, блядь! Ша, блядь! Заберіть, заберіть звідси, не провоцируйте людей, говорю. Що ви робите?
Я вам кажу, я вас боюсь.
Що ви робите? Да? Ви привезли озброєних людей сюди?
Я вас боюсь.
Що ви робите?
Я вас боюсь.
Я вас не беру, заберіть телефон.
Я спеціаліст в кримінальному провадженні, я маю право здійснювати фотозйомку.
Заберіть, кажу, звідси це все, що ви робите. Заберіть, кажу, це все, що ви робите зараз на сьогоднішній день.
Пан Вадим, не кричіть. Пан Вадим, не кричіть.
Заберіть, говорю вам.
Будь ласка, не кричіть.
Відійдіть у сторону, я хочу поговорити з вами. Що ви робите зараз ситуацію?
Ну чого ви на неї кричите?
Я здійснюю фотозйомку.
Яку фотозйомку? По яку фотозйомку ви здійснюєте?
Відеофіксацію. Відеофіксацію неправомірних дій ваших.
Чого? Чого? Яких неправомірних дій ви мені скажіть?
Наприклад, на працівника поліції тільки що здійснили напад.
Яких не поліції? Хто? Чого ви працівники? Ви, блядь, в Дніпрі показали, що ви робите! Ви в Дніпрі показали, то ви сюди привезли мені тут духанів ще, блядь.
Я в Дніпрі не була.
Все, виключай, виключай.
Забирайте телефон. Забирайте нахуй телефон, машину і сібалися звідси. Охороняти техніку. З того нахуй. Я зараз розкажу того.
Розказуй.
Машини сібалися нахуй на угару, друзі. Бігом. У того нахуй, техніку охороняйте, там і охороняють.
Мы охраняем технику и поля.
Що буде? Що казати? Чого ти сюди приїхав, блядь? Можеш мені сказати?
Мы на работе на
На якій нахуй роботі?
Поля обрабатывают.
обыкновенной работе.
Які, блядь, поля?
Ваши, чьи поля обрабатывают?
Які по які поля, блядь? Які поля?
Уйти.
Чого ти охороняєш сюди приїхав один з другим? Забери ти нахуй телефон.
Не трогай телефон.
Забери, кажу, телефон.
Вадим, не трогай телефон, что ты уже начинаешь?
Я говорю, забери нахуй цей телефон і в'їбав на угарі один з другим, блядь.
Руки убери.
І познімайте цю форму, ви недостойні не носити цю форму один з другим, блядь.
Разогнал.
Конечно.
А ты достоин всего носить.
Не это что?
Ти щось хочеш мені сказати?
Вадим.
Що? Забери нахуй їх нахуй звідси, тобі говорю.
Ничего я буду забирать, вони на роботі, накормить.
Бо не накаляй обстановку, бо виселю сьогодні нахуй всіх.
Ну, Вадим. Всіх так всіх, Вадим. Где провокатор?
А?
А нам считаем, что будет задание.
Лоя всі діла. Що ти знімаєш на ту камеру? Ти що, журналіст нахуй чи що?
А что нельзя?
Ну вы что снимаете?
Ти охранник, блядь, то будь охранником нахуй.
Ну.
Вы что, пацаны, снимаете?
Що що?
У вас же тоже хобби.
У мене не хобі, я тобі паспорт можу показати, звідки я, ти розумієш чи ні?
А у меня хобби. А у него хобби.
А ти приїхав з Вінниці, з Києва, де ж не розказуєш, що мені тут робити, в мене на полі що?
Друже, мы на работе. Мы на работе.
Так мені похуй, де ви, а я в себе вдома.
Вы же не журналисты, вы охраняете, правильно?
А я в себе вдома.
Там нам Украина нас
<laughs> Чи трактористів з Василькова, блядь, з Тетіїва, блядь, ти не привозите, що, блядь, місцеві ніхто не хоче піти.
Так боятся, що позалякав тут всіх.
Кого позалякував? Кого, блядь, позалякував?
Трактористів якого?
Яких трактористів, нахуй?
У цих, які не хочуть їздити, йопта.
Я йому слово хоч одному і другому казав, нахуй. Позалякував.
Бедных мужиков.
Не, мужики, мы, блядь, и слова не говорим. Он, блядь, едет и хуесосит нас, понял?
Но они реально боятся.
Едет и хуесосит нас.
Ну, не каждый, не каждый.
А мы ему базарим, слышишь, ну нахуй ты базаришь, блядь.
Те, у кого, блядь, яйца есть, так вижу, садится и рулит, нахуй. А ссыкуны, блядь, все посъебывались.
Так это ж ихняя проблема, не то, что мы их запулим. Если он, блядь, собственной тени боится, то... Причем здесь мы?
Тоже пиздил, да. Кому оно надо?
Ну бояться що так кричать, прийдуть додому, блядь, пизди наваляють.
Это воображение, фантазия.
Ну.
Казіка, є карімати?
Нема.
А чого ви не взяли? Ну, блядь, сьогодні що бандитів, блядь, на пот.
Может, в тенек все перейдем, коли тут на солнце плавится, а? Загораем? Сними так вот общим планом.
Да я уже снял.